Добрий день, любі наші діти! Сьогодні у нас свято. 21 вересня увесь світ відзначає Міжнародний день миру. Що ж таке мир? Це три букви, але яке велике значення вони мають для кожного із нас. Символом миру є голубка, як знак примирення усім людям.
Мир – це життя, це благополуччя у кожній родині.
Мир – це надійне майбутнє, світло радості.
Ми за мир в усьому світі, мирно жити мріють діти, кожну ніч спокійно спати, обіймати маму, тата.
Споглядати мирне небо, нам нічого більш не треба. Чути пісню солов'їну, бачити вербу й калину.
Ми за мир, за перемогу, щиро молимося Богу. В нас мета одна єдина –
Мирна, вільна Україна!
Мир – це щастя. Мир – це любов. Мир – це мрія. Мир – це дружба. Ми хочемо миру.
Хай буде людству мир на всій планеті, хай буде мир у нашій рідній Україні. Миру в Україні бути, миру хочуть добрі люди, і дорослі, і малі прагнуть миру на землі.
Потрібен мир тобі й мені, і всім на світі дітям, не тільки вранці навесні. Нехай нам сонце світить, потрібен мир, трава в росі, усміхнений нащадок, потрібен мир усім, усім, отриманий у спадок.